З початком холодів та погроз зі сторони ворога, що вони можуть влаштувати повний блекаут, харків'яни ринули до магазинів за електрообігрівачами. За ними подались і ми до одного з харківських мас-маркетів. На полицях електроприлади на будь-який смак та гаманець. Від економних так званих вітродуйок до сучасних з підтримкою Wi-Fi, керувати якими можна дистанційно за допомогою додатку на телефоні. Щоправда, кожен має свої як плюси, так і мінуси. Наприклад, економ-варіанти без нагляду залишати вкрай небезпечно. А тому, щоб і дешево, і ефективно, спеціалісти радять звернути увагу на конвектори.
Якщо це відкритий тен, це більш швидше тепле повітря нагнітає у квартиру. Якщо це закритий тен, це більш безпечно і все, що потрапляє до тену, наприклад, мусор, волосся, якщо таке є, не горить. Якщо розглянути в плані економії, то це не зовсім економічна така річ, але якщо її включити на 50% потужності, то це достатньо економить електроенергію.
Це мова про електрообігрівачі такого собі середнього класу, але з найбільш безпечних все ж таки в топі масляні. Вони повільніше нагрівають приміщення без відкритого тену і більше схожі на класичну батарею.
Тобто вони не мають відкритого нагрівального елементу, який не здатен підпалити якусь річ. Також на них не можна класти ніякі речі, але якщо це випадково трапилось, то зразу нічого страшного не здійсниться. Це є більш безпечні, але вони по коефіцієнту корисної дії десь у 2 рази слабше дають тепле повітря в квартирі. На прикладах, то 1,5 години, годину треба, щоб підняти 5 градусів у комнаті 15 квадратних метрів, якщо порівнювати з конвектором. Конвектор більш економний та більш пожежонебезпечний, а ця річ не економна та більш пожежобезпечна.
Щодо інфрачервоних приладів, то їх використовувати у квартирах спеціалісти не радять. Ними зазвичай зручно обігрівати гаражі, склади та великі приміщення з високими стелями. Взагалі електрообігрівачі будь-якого роду все рівно небезпечні, особливо коли має місце перепад напруги в електромережі.
У випадку його загорання чи виникнення пожежі рятувальники радять слідувати чітким рекомендаціям. Терміново повідомити до МНС і лише потім можна стати до гасіння. У жодному випадку не варто відразу гасити полум'я водою. Інакше людину може просто вбити електрострумом.
Якщо сталася пожежа, негайно треба викликати службу порятунку за номером 101 та 112. Обов'язково вимкнути електроприлад із електромережі і лише після цього приступати до його гасіння. Використовувати можна порошкові та вуглекислотні вогнегасники для гасіння. Якщо в квартирі, в помешканні, ну не у всіх же людей є вдома вогнегасники, але ми радимо їх придбати. Якщо вогнегасника нема, то використовувати можна цупку тканину, але не синтетичну, не штору, там, не якусь ковдру синтетичну. Плотно накрити обігрівач і для того, щоб не дати їм доступу повітря. Після чого полум'я буде вже відсутнє, і далі можна вже використовувати звичайну воду або пісок, або навіть використовують там землю з горщиків хатніх рослин.
Ще одна небезпека – електроковдри. Саме вони входять до переліку найнебезпечніших, оскільки напряму контактують з людиною. Будь-який перепад напруги може привести до трагічного випадку. Людина може просто згоріти заживо або померти від удару струмом.
Електроковдра – це дуже небезпечний, пожежонебезпечний електричний виріб. Слід розуміти те, що людина безпосередньо контактує з цим електроприладом. Тобто його використовують не на відстані, а не безпосередньо людина або лежить на ньому, або укривається. Навіть якщо він 100% безпечний, сертифікований, але в мережі може виникнути перепад напруги, і будь-яке закорочення в електромережі може призвести до замикання та в послідуючому до пожежі цього приладу. 2-3 вдохи чадного газу від тління електрики цього приладу може призвести до трагічних наслідків. І такі випадки у нас вже були і в минулому році, коли навіть ну, Зачасту це люди похилого віку, але й були випадки травмування дітей.
Щодо буржуйок та генераторів, то рятувальники закликають ні в якому разі не встановлювати їх в квартирах. Такого роду обладнання повинно бути поза межами приміщення, оскільки людина, не підозрюючи, може отруїтися газами. Електрообігрівачі ж варто встановлювати подалі від штор і бажано на металеву чи керамічну поверхню. Лише так можна вберегти себе і оточуючих вже не від російських ракет, а від обігрівачів. Леся Кобилюк, Ігор Луханін, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Харьковские известия.